Звичайно. Ну, я зараз не на стаб-пункті, я зараз в Києві. Ми зараз у нас намагаємося створити спецпризначенцям таку патронатну службу, тому що у нас всього у кількох підрозділів є круті і дійсно професійні патронатні служби. Це у Азова, от у Аліни Михайлов в ОШР, в першому в Да Вінчі батальйоні. І от ми зараз теж робимо таку патронатну службу, тому що, на жаль, коли приїхала в Київ перший раз, поїхала по побратимам і тим пораненим, які йшли через місто, пункти, була в шоці, коли вже зима, а наші поранені в цивільних лікарнях лежать роздягнутими, без одягу, без спортивних костюмів, навіть деякі не мають каптів, щоб на одній здоровій нозі до туалета або на вулицю вийти. Я була шокована тим, що відбувається в місті Києві в цивільних лікарнях. Не у всіх однаково, але тим не менше у більшості. І не чекала цього. І тому, позаяк це критикувати просто так безсенсово, тому зараз наразі тут от створюю таку, вже нам вдалося колектив створити. В основному це християни всі, православні, католики, греко-католики, протестанти доєдналися. І от ми зараз створюємо для, ну, на жаль, тільки для спецпризначенців, тому що для всіх ЗСУ поки важкувато. Я мрію, щоб наші підрозділи, наші бригади, наші сухопутні війська, наші ДШВ, наші сили спецоперації і, звичайно, гурівці, кожні мали таку патронатну службу, тому що, як показує досвід азовців, це вони опікають патронатна служба як Збройні сили України 3-го ШР, так як вони і, тобто, вибачте, не ОШР, це 3-ю бригаду штурмову, так вони і опікають Азов Національної гвардії. І це надзвичайно продуктивно, і це дуже сильно кидається в очі, коли ти заходиш в лікарню, і там доглянуті є хлопці з Азова, і їм все принесли, контролюються консиліум з лікарями, і як лежать наші поранені Збройних сил України. І буває, що от я застала ситуацію, коли я приїхала, і до мене звернулися поранені Збройних сил, і кажуть, що до нас ми, окрім того, що поранення, у нас ми ще хворі, ми захворіли на етапі евакуації і безпосередньо в лікарні. До нас навіть терапевт там, от вони лежали п'ятий день, не підійшов. Чи могли би допомогти, щоб до нас підійшов терапевт, тому що ми ще хворі. Це я вам скажу, шокує. І я, звичайно, не чекала такого в Києві. Я не знаю, як у Львові, я там була тільки в шпиталі. В госпіталі, звичайно, такої ситуації немає, тому що там дуже великі сильні колективи саме волонтерів, і вони допомагають. А от з цивільними лікарнями є проблема. І я була шокована ще, що в них немає координатора, в них немає військового координатора, як у нас в наших лікарнях Дніпра і в Запоріжжі, куди ми відправляємо поранених, там завжди є військовий координатор, ми розуміємо, з ким зв'язатися, ми розуміємо, кому треба, щоб волонтери передали речі для поранених. А отут, на жаль, немає можливості в них, як нам пояснили, що У них зараз військових не вистачає медиків, щоб мати координаторів. І що для мене саме страшне, що лікарні і департамент охорони здоров'я міста Києва, пані Гінзбург, не налагодила роботу, щоб в кожній лікарні був представник, який, якщо приносять щось військовим пораненим, щоб вони спитали, скажіть, будь ласка, кому передати, є координатор, який за це відповідає. На жаль, такої системи не створена. І навіть коли мені заступник Кличка дала телефон, щоб я дозвонилась до гуманітарного штабу, тому що своїх хлопців спецпризначенців, само собою, ми всіх одягнули, ми вирішили всі проблеми по консиліуму з лікарями. А от коли я почала, звичайно, займатися тут же Збройними силами, то мені деякі головні лікарі, начмеди кажуть, по якому праву ви їм допомагаєте, а ви не є координатором Збройних сил. Це мене здивувало, тому що це значить, що тут в цій лікарні дуже мало бувають волонтери. Тому що не повинно бути через 2 роки війни такі питання, чому допомагають людям. І, звичайно, на жаль, були випадки, коли жінка відреагувала на моє звернення, що військовим не вистачає спортивних костюмів, капелюхів не вистачає, шкарпеток не вистачає. У деякі приїхали, от вчора я була якраз, в тому числі, до речі, в Феофанії, бійців привезли, а в них, само собою, були ще на наших стабах розрізані їх взуття, і вони приїхали без взуття, у них поранені верхні кінцівки, але от максимум, що, звичайно, їм надали шльопанці, і є навіть проблема вийти просто постояти на снігу. Я вже не кажу про те, що я в цивільних лікарнях застала одного нашого побратима, він, до речі, американець, в Збройних силах служить, котрий стояв в бахілі. Йому навіть не дісталося просто шльопанців. Мене це дуже шокувало. Ну, більшість киян-волонтерів ми його знаємо давно, з 2014 року, він начальник шпиталю центрального. У нього є одна позитивна риса, на яку ми дуже сподіваємося – це комунікабельність. Незважаючи на наш конфлікт з Остащенка, коли ми приїжджали і цікавились нашими пораненими в центральному шпиталі, він завжди відповідав нам, він з нами комунікував, він нам пояснював, що може не вистачати, що треба в шпиталі, що не треба. Тобто от зараз важлива ця комунікація з волонтерами, з благодійними фондами. Я знаю, що 5 числа буде нарада з волонтерами, саме з тими волонтерами, благодійними фондами, які допомагають військовій ланці, тому що зараз сама важлива ланка – це військова ланка. Зараз сама важлива ланка – допомогти бійцям, бойовим медикам, фронтовим стабпунктам. Тому що там наразі самі великі проблеми. І тому буде зустріч саме з тими фондами, з тими волонтерами, які допомагають військовій ланці, тому що з госпітальною ланкою набагато все краще і там більш порядковано. Він якраз спеціаліст, звичайно, з госпітальної ланки. І тому дуже важливо зараз, щоб він вислухав всіх волонтерів і наших благодійників, які щоденно спілкуються з фронтовими військовослужбовцями і фронтовими медиками. І тільки після цього треба їхати на фронт, коли він буде розуміти найбільшу проблему.
І з того, що ми зараз зрозуміли за ці дні, що от ми бачили наших побратимів, які зараз працюють в командуванні медичних сил, які нам розповіли про те, що вони їздили зараз по бригадам і дивилися забезпечення саме так медом. І для нас це була трохи шокуюча інформація, що дуже багато, вони на фотографії показували, що дуже багато дійсно є і від держави, і від командування медичних сил, і від наших благодійників на складах у начмедів бригад. Ми були шоковані, тому що ми були переконані, що все це передається бойовим медикам і військовослужбовцям. І зараз буде, звичайно, потрібна комісія, які би працювали саме з начмедами бригад, тому що більшість пояснювали, що вони не роздавали це по бригаді, тому що боялися, як потім важко списувати аптечки і турнікети. Наразі нам пояснили, що зараз вже спрощена процедура нарешті, що зараз може начмед батальйона і бригади закривати безкінцеву кількість актів, і в акті важливо на 81 тисячу гривень, і комбриг підписує вже списання, тобто не треба списувати кожний вироб, як це було до ці останні страшні 20 місяців. А зараз прийнята вже нова постанова, і комбриг має право списувати і аптечки, і турнікети, і медичні вироби. Головне, щоб акти закривалися по 81 гривні, їх може бути безкінцево. Ну, якщо я правильно транслювала те, що нам пояснювали якраз наші колишні, там є в командуванні медичних сил зараз працюють люди, які були госпітальєрами, і ми дуже сподіваємося саме на цю ланку, на цих людей, які були дуже довго серед нас. Вони дуже довго були добровольцями і волонтерами, і тому ми сподіваємося зараз на оновлення командування медичних сил. Ми сподіваємося, що, наприклад, такі знакові люди, які там будуть задіяні, і Маша Назарова, дуже відома бойова медикиня, а вона в свій час була підготовлена 205-м центром, по-моєму, в 16-му році нашими бойовими медиками і інструкторами Канади і США. Я переконана, що такі люди повинні очолювати ці центри і повинні саме вже відповідати, брати на себе відповідальність і змінювати всю систему. І тому, звичайно, наше велике сподівання на те, що генерал Казмірчук запросить зараз командування медичних сил саме тих фронтових медиків, які показали себе як організаторів вже добре і переросли свій рівень начмедів бригад. Є такі люди, І вони заслуговують того, щоб керувати вже напрямками і налагоджувати цю роботу. Важливо подолати цю радянщину і все ж таки замінити те покоління радянських офіцерів, які сиділи ще там навіть не з часів Януковича, а з часів там майже радянських часів. І вони всі думають, що вони переживуть чергового командувача, що вони будуть на своїх посадах займатися цими заповненням табличок. Заповнення табличок, звичайно, важливо, але це важливо, і це може виконувати кілька людей, а не командування медичних сил, яке складає майже 200 військовослужбовців чи навіть більше.